Ще одна топова електроавтівочка у нас у наявності BMW iX M60 23 року в топовому сірому матовому кольорі. Автівка в максимальній комплектації з пробігом 49 тисяч кілометрів. Пневмопідвісочка, дотяжечки дверей. Все присутнє, безключовий доступ, камери 300, 360 також. Шкіряний сірий салон, хрусталь пакет, пам'ять сидінь, повний електропакет, сидіння з масажами, з підігрівами, з вентиляцією, чорна стеля, великий люк, задній ряд також, подивіться, яка гарна синя підсвіточка, авто затоноване, Bowers Wilkins музика. Задній ряд в топовому стані також. По пробігу 49 тисяч пробігу, 500 км запасу ходу. Заведемо, покажемо по камерам, все працює. В автівці загальному працює все, без ніяких проблем. Тому хто шукає та йому подобається BMW iX M60, у нас в наявності така автівка присутня. Тому, друзі, звертайтеся, усім гарного дня.